Привіт! Ви на каналі Кухня на двох, і я вам покажу, як робити швидкий полуничний конфітюр. Приготуємо швидкий полуничний конфітюр. Для цього нам знадобиться каструля з товстим дном, триста мілілітрів е, пюре з полуниці, я взяла заморожену, і скільки ж цукру. Пюре полуниці поміщаю в каструлю і змішую його з цукром. Уварюємо на середньому вогні, постійно помішуючи до кипіння. Після того, як суміш закипить, варимо ще три-п'ять хвилин на маленькому вогні. Коли цукор трошечки розтане, вливаю сюди одну столову ложку лимонного соку, для того, щоб у нас зберігся яскравий колір. Коли пюре з цукром починає закипати і на поверхні з'являються маленькі бульбашки, робимо вогонь на мінімум та уварюємо до густої консистенції. Не забувайте помішувати. Конфітюр набув яскравого кольору та загус до такої консистенції. З'явилась тоненька струйка. Знімаємо його з вогню та переливаємо в банку і залишаємо в холодильнику до повного охолодження. Якщо ж е, конфітюр необхідно буде використати для торту, тоді ділимо, як вам зручно, переливаємо в кільце та відправляємо до морозильної камери. І користуємось. Конфітюр готовий, ви можете заморозити його та використовувати в торті. Або ж, не доводячи до кипіння, додайте одну столову ложку крохмалю, для того, щоб він набув більш густої консистенції. Можете також додати агар-агар або желатин, для того, щоб консистенція була більш плотною. Готуйте з нами! Слава Україні!